Сезон літнього відпочинку на воді в Олександрійській громаді розпочався трагічно. Так, у Світловодську 19 червня рятувальники дістали з Кременчуцького водосховища тіло загиблого чоловіка. Фахівці служби порятунку вкотре закликають громадян бути обережними під час відпочинку біля водойм.
З початку року водойми Олександрійського району забрали 4 життя. Для того, щоб у подальшому уникнути таких наслідків, служба порятунку щотижнево виходить на водойми Олександрійського району і застерігає жителів, розповідає основні правила безпеки на воді, такими як заборона купання не встановлених місцях, заборона купання у стані алкогольного сп'яніння, не залишати дітей без нагляду на водоймах і також, якщо не купатись поодинці, якщо ви не впевнені в своїх силах.
Найчастіша причина трагічних випадків – це перебування у воді у нетверезому стані, розповідають фахівці ДСНС. Особливу увагу треба приділяти дітям, не залишати їх без нагляду, навіть якщо біля берега водойми мілко.
Особливу увагу приділяємо саме небезпеки дітей, для того, щоб батьки не залишали без нагляду їх на водоймах, щоб контролювали стан перебування дитини в воді. І якщо дитина не вміє плавати, обов'язково одягати на дитину допоміжні плавзасоби.
Рятувальники наголошують, що більшість нещасних випадків на воді можна уникнути, якщо дотримуватись простих правил безпеки. Адже літній відпочинок має бути не лише приємним, а й безпечним.